Паперове дзеркало – це курс про стосунки в форматі блокноту. Як взагалі з'явилася ця ідея? Я вже і раніше проводила курси на тему стосунків, але я це робила у відеоформаті або в аудіо. І що я помічала? Що багато хто купував курс і проходив його, як просто подивитись серіал. Ті практичні завдання, які я давала, іноді люди просто пропускали і не робили. І тоді в мене з'явилась ідея якось обмежити людей тим, що в них щось буде фізичне в руках, що буде спонукати їх все ж таки писати відповіді на ті запитання, які я даю в практичних завданнях. Тому цей блокнот – це набір теорії, яку я давала раніше в своїх програмах, і набір практичних завдань, які потрібно робити, прописувати прямо в блокноті, щоб нарешті, нарешті створювати ті нові нейронні зв'язки, коли ми пишемо, коли ми відповідаємо на запитання. І за допомогою додаткових таких відчуттів, як папір, запах, коли ми пишемо, відчувати ту ручку, якою ми пишемо, більше занурюватись в тему і глибше розуміти себе.
Хочу почати з обкладинки, вона дуже приємна на дотик, таке класне тиснення, яке переливається, і суперприємний бусковий колір. Що ж всередині цього блокноту? Почнемо зі змісту. Блокнот розділений на чотири розділи. Перший – це стосунки з собою, другий – ритуали любові до себе, третій – стосунки з іншими і четвертий – рефлексія. Тепер пройдемось по кожному розділу окремо. Що таке розділ стосунки з собою? Цей розділ він присвячений формуванню та покращенню вашої самооцінки, вашої самоцінності і, власно кажучи, тому, як вибудовувати стосунки з собою. Як на мене, це фундамент, без якого дуже важко рухатись в романтичні стосунки. Коли я не знаю себе, коли я не розумію себе, коли в мене немає кордонів, коли в мене занижена самооцінка, то будувати романтичні стосунки я буду з дефіциту, а не з плюса. І зараз я хочу перейти до другого розділу «Ритуали любові до себе». Для чого нам взагалі ці ритуали? І, звісно ж, тут є сторінки для ритуалів. Ось так це виглядає. Тут сторінки для ваших ритуалів, які ви створюєте собі самі. Тут є інформація про те, як створювати ритуали і приклади, як ці ритуали можуть виглядати і для чого вони вам взагалі потрібні.
Тут є прекрасне завдання – лист написати собі від людини, яка безумовно любить вас. І, звісно, інші ритуали, які навчать вас трошки більше дбати про себе і любити себе. Саме цікавий розділ – це стосунки з іншими. Він складається з декількох тем: це фундамент стосунків, помилки у стосунках, здорові стосунки, спілкування в парі, конфлікти і кризи у стосунках і, звісно, в кінці є шикарна практика плани на майбутнє. Цей розділ підходить тим, в кого вже є стосунки, і тим, хто тільки планує в них вступати. В фундаменті стосунків ми розкриваємо тему того, як взагалі правильно будувати стосунки, що має закладатись у ваш фундамент, щоб ваші стосунки були якісні, класні, тривалі, щасливі. Також ми дізнаємось і вивчаємо помилки у стосунках, які вони взагалі бувають, як їх уникати. І практичні завдання, звісно, є на кожну тему. Дізнаємося, що таке здорові стосунки, вчимось відрізняти їх від аб'юзивних, від токсичних і вчимось будувати саме здорові стосунки. Спілкування в парі, як правильно спілкуватись в парі, як вибудовувати це спілкування, щоб комфортно було і вам, і партнеру. І, звісно ж, куди ж без конфліктів і криз у стосунках. Ми всі стикаємося з тим, що рано чи пізно в нас є конфлікти. І, звісно, в тривалих стосунках неминучі кризи. І тут детально я розказую про те, як зробити ці конфлікти і кризи максимально лайтовими для вас і легкими, щоб вони проходили якомога скоріше. І четвертий розділ – це рефлексія. Тут є набір терапевтичних запитань і сторінки для відповідей. Я рекомендую відповідати на ці запитання декілька разів. Умовно, ви відповіли на них зараз, а потім через півроку, ще через півроку. І перечитувати те, що у вас виходить.
Якщо ти хочеш побудувати класні щасливі стосунки з собою та партнером, замовляй блокнот. Лінк на інстаграм в описі під відео.